Сьогодні понеділок, дев'яте червня. Трохи люди святкують в У К Г. Саша Коваленко косив. І сьогодні працюємо на кладовищі, друзі. Те, що повирубали, тепер підтримуємо. Підтримуємо, щоб не заростало, друзі. Щоб не заростало. Будемо доглядати, а тоді будемо корчувати. Дякуємо, друзі. Віктор Коркач, працівник Саша, чудовий. Трудимося далі. Громада. Завтра середа, плануємо покрасити ще трохи забору на кладовищі. Буде суботничок, там ще прольоти є. І тут небайдужі люди склалися, купили краски. І ми організуємо, допоможемо. І все буде добре. Дякуємо, друзі, що ми допомагаємо один одному у громаді. Друзі, котре підкошуємо наш стадіон. В суботу у цю планується футбол Вовчків Гайшин. Так що готуємо поле і запрошуємо, друзі, відвідати футбол у Гайшині. Дякуємо за підтримку спорту усіх, хто нам допомагає. І це чудово. одинадцяте червня у Гайшині, друзі, ініціативна група. Красимо на кладовищі забор, так як і планували, і плануємо докрасити його повністю і трохи на тій стороні. І перейдемо потроху. Надалі будемо докрашувати усе кладовище. Друзі, дякуємо, хто нам допомагає. Дякуємо велике. Це чудово. Є кому допомагати і наводити порядок. Працюємо і на цій стороні. Іван Миколаївич допомагає. І працюємо всі. І це хорошо.
Докрашуємо і дякуємо. Дякуємо дівчатам, що допомагають. І буде чудово. Зразу під'їхали козаки. Сьогодні середа. Будемо приземляти нашого дука. Наведемо порядочок до слідуючого року, друзі. А сьогодні попрацювали, попрацювали на кладовищі, покрасили і фермерське господарство виноградня Василя Васильовича. Там ще й буде й обід, друзі. Ще й обід. Дякуємо, що ми є. І хто допомагає. Сережа зразу його запеленгує. Виважимо і будемо нахиляти. От вам і процедура. Процедура, трошки откопуємо. І щоб благополучненько приземлимо. І будемо обідати, зварена знову юшечка, картопелька, вареники, друзі. І це тим, хто нам допомагає. А це дуже приємно, що в громаді є кому працювати і є з ким, друзі. Дякуємо їм усім. А ну потроху плануємо нахилять. Ай! Ай, хилиться, потроху откопали. І потроху хилиться. А поки він буде нахилятися, поки не буде земелька від його. Чудово. Поки виходить. Ай, сама процедура. Сама процедура, ніхто ніколи не фіксує, тільки так, як ставляють, а як опускають його на землю, ніхто цього не фіксує, друзі. Як його приземляють. Ай, м'якенько, як він поводить себе на матузоці, у ямці. Легенько. О, він уже наш. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Праздники пройшли, будемо займатися весняно-польовими і літніми роботами. Дякуємо.
Оце вам і юшечка. Юшечка, друзі.
Хватає, блядь, ну
Подваляння дука. І молода картопля з вишкварками, друзі. Ох, страхіття сила. А вареники яке чудове.
Ну, дай Боже, щоб не зустрічатися нам.
Ой, Боже. Спасибі, що ми є. Дякуємо всім.